Юрби незрозуміла суть, її штовхала проти глузду, в простім протесті тайна й муть. Коза кидалась на капусту. Усе забрати й поділити — найкраще рішення просте. Навіщо щось важке робити, як гриб у роті проросте? І горщик, що сам кашу варить, негайно кожному вручить, і кожен чимось дивним марить, та мріє у достатку жить. Аби зібрати жар руками, але чужими, бо свої, що печуться й будуть рани, то хай печуться, не мої. І в тій юрбі застрягли люди, а там капуста і коза, змішались руки, ноги, груди. Тож чи ви проти, чи ви за? Вся та юрба лишень на розбрат запрограмована була. Там бачу я і серп, і молот, і пролетарська імла. Із тих бажань фінал відомий, неусвідомлених рабів свідоме рабство. Всі готові. І гул печерних голосів. Юрби незрозуміла лють, її штовхала проти глузду. Проста в лихім протесті суть. Коза кидалась на капусту.